Після падіння Західної Римської імперії політична карта Апеннінського півострова сильно змінилася. Те, що колись було частинами єдиної імперії, перетворилося на численні італійські держави. Так сформувалися Папська область, Генуезька, Венеціанська та Флорентійська республіки, Сардинське, Неаполітанське та Сицилійське королівства, Міланське герцогство та багато інших монархій, міст держав та республік. Їх створювали, вони розвивалися та зникали під тиском впливових сусідніх країн. Впродовж історії багато іноземних держав завойовували італійські землі. Варварські королівства темних віків, візантійці, араби та нормани, імператори Священної Римської імперії та іспанські королі, Габсбурзька монархія, Наполеонівська Франція – всі ці країни у різні роки володіли частинами Апеннінського півострова. Рим протягом століть мав статус головного релігійного центру західного християнства, а згодом католицизму. Італійці стояли у витоків культурного руху відродження та сучасної банківської справи, а італійські землі були батьківщиною низки відомих людей: Марко Поло та Данте Аліг'єрі, Христофора Колумба та Леонардо да Вінчі, Ніколо Макіавеллі та Мікеланджело Буонаротті, Галілео Галілея та Антоніо Вівальді. Проте релігійне, культурне та економічне значення Італії не сприяло створенню об'єднаної держави. Ця країна ніколи не була єдиною та протягом сторіч залишалася об'єктом іноземного втручання. Після наполеонівських війн європейські дипломати на Віденському конгресі частково відновили політичну мапу Апеннінського півострова в тому вигляді, який вона мала до стрімкого піднесення Франції та Наполеона І Бонапарта. Головною відмінністю стало те, що Віденський конгрес підтвердив остаточний кінець існування двох багатовікових італійських республік. Сардинському королівству дозволили анексувати Генуезьку республіку, а Венеція разом із Міланським герцогством увійшли до складу Австрійської імперії. На той час, крім володінь австрійських Габсбургів на півночі Апеннінського півострова, на італійських землях продовжували існувати окремі держави, серед яких особливо виділялися теократична папська держава з центром у Римі, якою правив голова Римо-католицької церкви Папа Римський, королівство обох Сицилій, яке створили іспанські бурбони у 1816 році шляхом об'єднання двох інших королівств – Неаполітанського та Сицилійського, вже згадане Сардинське королівство зі столицею в Турині, яким керував німецько-італійський Савойський дім. Через 45 років представники саме цього дому стануть королями Італії. Ще до початку процесу політичного об'єднання Італії відбулося декілька важливих подій, які безпосередньо вплинули на Рісорджименто.
Спершу в 1820-1830-х роках спалахнула низка повстань проти результатів та наслідків Віденського конгресу. На той час головним противником борців за об'єднання Італії вже звикли вважати австрійських Габсбургів. Ця династія контролювала північно-східну частину Апеннінського півострова та рішуче протидіяла будь-яким італійським національним рухам. Австрійська влада придушила повстання у королівстві обох Сицилій в 1820 році, а у наступному році у Сардинському королівстві. Вже у 1831 році Габсбурги придушили ще одне повстання, яке відбулося у герцогстві Парми та П'яченци. Того ж року журналіст та політик Джузеппе Мацціні разом з іншими італійськими мігрантами створив у французькому Марселі «Молоду Італію». Ця організація, кінцевою метою якої була вільна, незалежна та єдина Італійська республіка, відразу ж розпочала свою боротьбу за об'єднання Італії та звільнення країни від іноземного панування. У 1833 році Джузеппе Мацціні організував повстання в П'ємонті, а вже через рік військове вторгнення в Савою під керівництвом генерала Джероламо Раморіно. Але обидва проекти зазнали невдачі. Молода Італія тимчасово припинила власну діяльність. Деяких членів стратили або засудили до смерті заочно, а організацію розгромили. Мацціні вислали з Франції. Він оселився у Швейцарії, де вже у 1834 році створив Молоду Європу. Міжнародне політичне об'єднання, членами якого стали Молода Італія, Молода Німеччина та Молода Польща. Через 2 роки швейцарська влада, незадоволена діяльністю революціонерів на власних землях, ліквідувала цю організацію, після чого її засновник перебрався до Лондона. Молода Італія відновила свою діяльність у 1840-х роках, але повстання та змови цієї організації, як і раніше, не мали підтримки народних мас. Протягом весни народів Молода Італія припинила своє існування. Її діяльність стала свого роду перехідним етапом між повстанням 1820-1830-х років та Рісорджименто. А ще вплинула на інші народи та створення ними подібних організацій у власних країнах. Вже згадані Молода Німеччина та Молода Польща, молодотурки, які згодом захоплять владу в Османській імперії та організують геноцид вірмен. Навіть значно більш пізня Молода Боснія, членом якої був виконавець знаменитого сараєвського вбивства Гаврило Принцип. Всі ці об'єднання так чи інакше надихалися молодою Італією Джузеппе Мацціні. Революцію в Італії, яка була частиною весни народів, прийнято вважати початком об'єднання Італії. Ця революція мала на меті ліквідацію застарілого феодалізму та подолання довготривалої феодальної роздробленості, визволення країни від австрійського панування та реформи у багатьох сферах. Але тільки одна з-поміж усіх цілей італійських революціонерів була найбільш важливою – створення єдиної та незалежної італійської держави.
Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Все почалося з народного повстання на Сицилії, яке на першому етапі навіть досягло успіху. Повстанцям вдалося захопити владу і створити тимчасовий уряд. Це дало поштовх до початку революцій у декількох інших італійських державах – у Венеції, яку вдалося звільнити від австрійської влади, а також у Пармі та Модені, де майже одночасно відбулося повалення проавстрійських правителів. Найбільш гучним повстанням стали так звані «П'ять днів Мілана». Внаслідок вуличних боїв з 18 по 22 березня мешканцям міста вдалося змусити австрійські війська маршала Йозефа Радецького покинути Мілан. Вже після цього розпочалася Перша італійська війна за незалежність. Це була спроба Сардинського королівства та італійської добровольчої армії за підтримки цілої низки італійських держав протистояти владі австрійських Габсбургів на Апеннінському півострові. На початку наступного року проголосили Римську республіку. Папа Римський Пій IX заздалегідь виїхав до Гаети, а влада у папській державі тимчасово перейшла до тріумвірату, членами якого були Джузеппе Мацціні, Карло Армеліні та Ауреліо Сафі. Невдовзі Перша італійська війна за незалежність досягла своєї кульмінації. Правитель Сардинського королівства Карл Альберт зійшовся у вирішальній битві з австрійським маршалом Йозефом Радецьким. Це була битва під Новарою, яка закінчилася перемогою Габсбурзької монархії. Карл Альберт зрікся престолу та емігрував у Португалію, де помер у тому ж році. Королем Сардинії став його син Віктор Емануїл II, який відразу ж підписав перемир'я з австрійцями. Римська республіка проіснувала недовго. Папа Римський Пій IX мав могутнього покровителя, президента Другої Французької республіки Луї Наполеона Бонапарта, племінника знаменитого Наполеона І Бонапарта. На прохання Пія IX перший французький президент організував військову інтервенцію у Римську республіку, щоб відновити папську державу. Походом на Рим командував французький генерал Шарль Удіно. Саме він взяв місто в облогу, після чого, попри запеклий супротив військового міністра Римської республіки Джузеппе Гарібальді, захопив Рим і відновив світську владу голови католицької церкви. Джузеппе Мацціні та інші лідери республіки емігрували до Лондона. Влітку підписали мирну угоду між Сардинським королівством та Австрійською імперією. За нею італійська держава мала виплатити Габсбургам величезну контрибуцію. Тоді ж пала Венеція, останній оплот революціонерів.
Стан справ, який існував до війни, повернувся. Революція зазнала поразки та не призвела до територіальних змін. Майже всі досягнення італійських революціонерів були скасовані. Єдиним виключенням став Альбертинський статут Сардинського королівства. Цей документ згодом стане конституцією Об'єднаного королівства Італія. Протягом революції велику роль відігравав полководець Джузеппе Гарібальді, колишній член молодої Італії, який вже тоді став популярним серед італійців. Після весни народів цей видатний діяч тимчасово переселився до Північної Америки, щоб вже за кілька років повернутися та стати національним героєм Італії. У 1857 році Карло Пізакане, один з перших італійських соціалістів, спробував підняти повстання у королівстві обох Сицилій. Він зібрав невеликі сили та відплив з Генуї на острів Понца у Тіренському морі. У ті часи на цьому маленькому острові знаходилася в'язниця. Карло Пізакане та його люди здолали охоронців, після чого звільнили кілька сотень в'язнів. Далі вони висадились на Апеннінському півострові, де сподівалися розпочати повстання проти неаполітанських бурбонів. Але так і не здобули підтримку місцевого населення. Самого Пізакане вбили місцеві жителі під час спроби дістатися гірського масиву Чиленто. Через 10 років після весни народів Савойська династія та Сардинське королівство зі столицею у Турині, які програли австро-італійську війну, стали центром об'єднання Італії. Саме з історичного регіону під назвою П'ємонт розпочалося визволення країни від панування австрійських Габсбургів. Король Сардинії Віктор Емануїл II не став повторювати помилок свого покійного батька. Він одразу заручився підтримкою впливового союзника – Другої французької імперії, в якій за декілька років до цього президент Луї Наполеон Бонапарт здійснив державний переворот і став імператором Наполеоном III Бонапартом. Вже у 1858 році узгодили таємну Пломб'єрську угоду. Це були усні домовленості про війну проти Австрійської імперії, досягнуті французькому Пломб'єр-Лебен між прем'єр-міністром Сардинії Камілло Бенсо ді Кавуром та Наполеоном III Бонапартом. Друга італійська війна за незалежність призвела до поразки Габсбургів. За допомогою французів Савойській династії вдалося захопити австрійську Ломбардію з центром у Мілані. Внаслідок послаблення впливу Габсбургів на Апеннінському півострові, Сардинія також зуміла анексувати низку центральноіталійських держав: Велике герцогство Тосканське, герцогство Парми та П'яченци, герцогство Модени і Реджо. Спершу всі вони звільнилися з-під австрійського впливу та перейшли під протекцію Савойської династії, згодом стали об'єднаними провінціями Центральної Італії, а вже у 1860 році увійшли до складу королівства Сардинія.
За підтримку в цій війні Французька імперія Наполеона III отримала у володіння Савою та Ніцу. Невдовзі після досягнення остаточних домовленостей за результатами австро-італо-французької війни відбулася так звана експедиція тисячі Джузеппе Гарібальді. Ще у середині 1850-х років цей видатний діяч повернувся до Італії. Впродовж Другої війни за незалежність він керував військовим корпусом альпійських мисливців, що допомагав армії Сардинії воювати з австрійцями у північній Італії. Експедиція тисячі, ініціатором якої став впливовий італійський політик Франческо Кріспі, розпочалася з висадки на острові Сицилія 1189 італійських добровольців під керівництвом Джузеппе Гарібальді. Метою цієї військової кампанії було завоювання королівства обох Сицилій, яке все ще перебувало під владою бурбонів. Згодом кількість військ збільшилася в десятки разів. Південна армія Гарібальді, яка була сформована у процесі завоювання півночі Апеннінського півострова, нараховувала приблизно 50 тисяч італійських та іноземних добровольців. Паралельно з експедицією тисячі відбувалася експедиція Манфредо Фанті до папської держави, в результаті якої сардинським військам вдалося захопити частину папської держави. Менш ніж за рік після початку війни Південна армія здобула остаточну перемогу. Бурбони втратили свій вплив на Апеннінському півострові. Неаполь та Сицилія увійшли до складу Сардинського королівства. Таким чином, майже вся Італія, за виключенням австрійської Венеції та теократичної папської держави, опинилася під владою Савойської династії. Експедиція тисячі стала останнім територіальним завоюванням перед проголошенням королівства Італія та єдиною військовою кампанією, яку підтримали всі чотири загальновизнані лідери Рісорджименто, так звані батьки вітчизни, керівник молодої Італії Джузеппе Мацціні, король Сардинії Віктор Емануїл II, воєначальник Джузеппе Гарібальді та прем'єр-міністр Сардинії Камілло Бенцо ді Кавур. 17 березня 1861 року парламент Сардинського королівства проголосив королівство Італія на чолі з Віктором Емануїлом II. Сьогодні річниця об'єднання країни є національним святом італійців. Тимчасовою столицею став Турин, історичний центр П'ємонту. А офіційною столицею заздалегідь оголосили Рим, який на той час продовжував бути у складі папської держави. Все це поклало початок так званого «римського питання» – майже 70-річного протистояння між італійською владою та папою римським стосовно світської влади останнього.
Вже у наступному році Джузеппе Гарібальді, який мав антикатолицькі погляди та активно виступав проти світської влади Папи Римського, здійснив приречену на поразку спробу взяти Рим. Імператор Франції Наполеон III Бонапарт розмістив у місті військовий гарнізон, що мав гарантувати незалежність Риму від Італії. Папа Римський Пій IX відлучив його від церкви. Король Італії Віктор Емануїл II відмовився надати своєму воєначальнику дозвіл та підтримку для захоплення релігійного центру католицизму. Попри все це, Гарібальді відшукав 2000 добровольців та під гаслом «Рим або смерть» пішов на Рим. Дорогою його перехопили війська королівської армії Італії під керівництвом Еміліо Палавічіні, які перемогли в одноденній та майже безкровній битві при Аспромонте. Бої швидко закінчилися через те, що Гарібальді заборонив своїм солдатам стріляти в інших італійців. Сам видатний полководець отримав поранення та у почесному ув'язненні переніс важку операцію, а після одужання був звільнений з-під варти за наказом італійського уряду. У 1865 році через свій культурний, економічний та політичний вплив, а також географічне розташування в центрі Апеннінського півострова, тимчасовою столицею королівства Італії стала Флоренція. Паралельно з процесом об'єднання Італії в Центральній Європі тривало затяжне протистояння між пруськими Гогенцоллернами та австрійськими Габсбургами за право об'єднати Німеччину. Більш детально про це ви можете дізнатися з нашого випуску про об'єднання Німеччини. Австро-Пруська війна безпосередньо вплинула на початок Третьої війни за незалежність Італії. За попередніми секретними домовленостями Прусії та Італії, ця війна розпочалася майже відразу після німецької та змусила Австрійську імперію воювати на два фронти. Савойська династія не мала значних успіхів у протистоянні з Габсбургами. Незважаючи на чисельну перевагу, італійці програли битву при Кустоці. Втім, їхні пруські союзники перемогли австрійців у знаменитій битві під Садовою. Це призвело до поразки Габсбургів у обох війнах. У результаті Італія отримала регіон Венеції з одноіменним містом. У 1867 році Джузеппе Гарібальді здійснив ще одну невдалу спробу взяти Рим. Він повторно заявив про свої антикатолицькі та антипапські погляди, зібрав близько 7 тисяч добровольців та рушив на вічне місто. На північний схід від Риму, біля містечка Ментана, італійську армію Гарібальді зустріли об'єднані франко-папські війська під командуванням німецького генерала Германа Канзлера. У битві при Ментані погано озброєні добровольці програли, а їхній воєначальник отримав ще одне поранення в ногу. На деякий час Джузеппе Гарібальді ув'язнив італійський уряд, але його вплив, народна любов та заслуги перед батьківщиною знову проторували шлях до звільнення з-під варти.
Остання важлива подія Рісорджименто теж була пов'язана з експансією Прусії. Під час французько-пруської війни, результатом якої стало утворення Німецької імперії, французькі війська були змушені покинути Рим та залишити світську владу Папи Римського беззахисною. Віктор Емануїл II надіслав до Риму віце-губернатора Неаполя, графа Густаво Понца ді Сан-Мартіно, з пропозицією мирного проходу італійської армії до міста із особистим дозволом Папи Римського. Таким чином, король Італії запропонував Пію IX можливість зберегти обличчя. Втім, голова католицької церкви відхилив пропозицію. «Я не пророк і не син пророка, але кажу вам, що ви ніколи не війдете в Рим». Італійські війська під командуванням Рафаеле Кадорна, батька Луїджі Кадорна, який через 40 років стане начальником штабу королівської армії у Першій світовій війні, навесні 1870 року пішли на Рим. Після недовгої облоги війська королівства Італія зробили те, про що так довго мріяв Джузеппе Гарібальді. Захопили вічне місто для італійської корони. Сам видатний воєначальник у той час був зайнятий активною участю у французько-пруській війні на боці французів. Папа Римський Пій IX відмовився від усіх територій поза Ватиканом. Папська держава остаточно припинила своє існування, але римське питання так і не вирішили. Голова католицької церкви оголосив себе в'язнем Ватикану та відмовився визнавати італійську королівську владу. Римське питання продовжувало залишатися невирішеним аж до 1929 року, коли за безпосередньої участі прем'єр-міністра Італії та дуче фашизму Беніто Муссоліні уклали Латеранські угоди та заснували місто-державу Ватикан, найменшу в світі незалежну країну. Вже наступного 1871 року столицю Італії з Флоренції офіційно перенесли до Риму. Врешті-решт, все те, що було проголошено ще під час створення королівства Італія, стало історичною реальністю. Рісорджименто закінчилося. Сардинське королівство та Савойська династія зібрали під одним прапором століттями роз'єднану Італію. Але деякі з території сучасної Італійської республіки були приєднані до королівства Італія значно пізніше, коли ця держава, як член військового союзу Антанта, взяла участь у перемозі над Австро-Угорщиною в Першій світовій війні. Тоді Габсбурзька монархія припинила своє існування та перетворилася на низку незалежних держав, а Італія захопила невеликі території на північному сході Апеннінського півострова. Саме через це деякі історики вважають об'єднання Італії помітно більш тривалим процесом, кульмінацією якого став Рапальський договір з королівством сербів, хорватів і словенців, однією з тих країн, що з'явилися на місці зниклої Австро-Угорщини. До речі, така позиція щодо хронологічних рамок об'єднання Італії представлена у Центральному музеї Рісорджименто в Римі.